Юрій Прийма. Просили мене на Тандерпіку прочитати цей вірш, і там просто було багато всього, я банально не встиг. І зараз е- це актуальний вірш, і він е- потрібний. Тому що я думаю, що ви розумієте, да, завдяки кому, завдяки чому зараз Україна все ще зберігає свою суб'єктність і досі незалежна. Вірш написаний в липні, а ні, в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Це якраз активний період Майдану. У нас в кінці листопада почалось все, початок грудня, і ось в січні, двадцять першого січня був написаний цей вірш. Пробачте, герої. Пробачте, будь ласка, герої, пробачте. За ваше життя, що віддали за нас. Ми з пам'яті вас не відпустим, пробачте. Повірте, для вбивць прийде ваш час. Земля вас прийняла, а їх не допустить горіти назавжди їм в пеклі вогнем. Життя їх усіх посмертно осудить, усіх ще розділить смертним ножем. Ми на колінах усі стоїмо перед вами. Спасибі вам ще раз за наше життя. Помститись за кров залиште за нами. Ми будемо молитись. Прийде каяття. Гарний вірш, трохи сумний, але, знаєте, періодично, та навіть не періодично, кожен день кожному з нас треба е- нагадувати і не забувати, завдяки кому і завдяки чому ми досі можемо тут бути і існувати.